Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Просили мене вже кілька разів розповісти щось про штамби, і я вирішила це зробити. Правда, в такому гарному, досить непоганому стані ще на даний момент, бо це вже сьогодні 20 вересня, в мене є лише Elfe, і то вже тут не всі квіти в такому флористичному вигляді, декоративному. Так? Я спробую вам показувати гарні квіти, тому вибачте, що тільки на основі одного штамба я вам це покажу. От, але спробую дещо розповісти. В мене були деякі ідеї, що розповісти, а мені ще приїхала книга така англомовна Roses. І я там теж почерпнула таку інформацію, навіть я собі її відзначила, і дійсно, ну, я думаю, що комусь та й згодиться вона. Взагалі, що таке штамби і чому їх ми любимо купляти? Бо це є троянда, сортова троянда, яка прищеплена на нозі, і, відповідно, вона виглядає досить так, ну, скажімо так, досить кидається у погляд, у вічі, у очі здалека. В залежності, звісно, що квітне на клумбі, чи трояндовій клумбі, чи квітнику, але все ж таки, ну, найчастіше штамб, ну, виділяється, він досить візуально. Нога штамба, ось вона, сама звичайна рослина, це є шипшина. Відповідно, шипшина, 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 і десь на певній висоті прищеплюються ось отут культурні бруньки, переважно це дві. Одна точно ні, ну бо він буде якийсь кособокий той штамб. Переважно роблять дві. Часом, можливо, роблять і три. От, і, відповідно, тут уже як фантазія того, хто робить прищеплення, буяє, грає і бачить він цей процес і кінцевий результат. Можуть прищеплювати один сорт, можуть прищеплювати різні сорти. І ось тут починається вже таке, якби <laughs> маленька зірочка, маленьке застереження, що якщо один сорт прищеплений на штамбі, там дві бруньки, то це мало би все бути окей. Але якщо прищеплені два сорти, нехай навіть це є остинки, то тут потрібно зважити і задуматися, ну, є ризик того, що якийсь сорт буде розвиватися, що він сам по собі потужніший, навіть якщо це кущ. От в мене ростуть от Golden Celebration і Lady of Shalott. Дві остинки, дві шраби, дві потужні рахуються, але Golden Celebration взагалі, вона в півтора рази менша, ніж Lady of Shalott. Тому <laughs> якби це було на штамбі, то воно би виглядало ідентично, а то і навіть найімовірніше, що Lady of Shalott взагалі би витиснула ту Golden Celebration, і в результаті, ну, якби, ну, задавила, пригнітила би її. Та? І все, і штамб би виявився таким досить однобоким. Висота штамба різниця, і є, для цього є, мабуть, що різні пояснення, чому є різна висота штамба. Вона може бути десь, мені так видається, пригадується, сантиметрів 80-100 це найнижчі, може 60, але, мабуть, що ні, все ж таки 80-100, далі там 120-130, і от 180 це вже досить такий високий. Це саме нога, от, тобто висота 180, тобто нога штамба до місця, де прищеплено культурну троянду, культурні бруньки. І, відповідно, в залежності, яка висота штамба, це якби відіграє роль для сорту, не сорту, а для групи троянд, які на неї прищеплюються. Якщо беремо виткі троянди, то краще брати високу ногу. Та якщо чайно-гібридні, то можна і невисоку. Бо виткі троянди, вони все ж таки будуть, як ви їх не обрізаєте, а вирощувати гарні такі пагони батоги. І, відповідно, бажано мати таку ногу не 60-80 см, коли взагалі воно фактично не відрізнятиметься практично від куща, що це є штамб, а все ж таки повище. І тому залежить і ціна. Ціна може відрізнятися так досить добряче. Я вам зараз не скажу по цінах, бо взагалі ціни відрізняються, наскільки я бачу, від виробника до виробника. І, ну, треба заходити на сайт, вже конкретно дивитися, де і що і як. Зі штамбами, що я корисне вичитала в тій книзі, і я зробила помилку тут. Коли ми висаджуємо троянди, рекомендується заглиблювати місце щеплення хоча б на 3-5 см, в залежності від регіону. І, до речі, книга – це взагалі UK, лондонське видавництво, і, мабуть, що автор Великобританії. І він, ну, там не показує, показує в тому числі, але і розповідає різні і агротехніку, і сорти троянд. Дуже-дуже універсальна книга. І він згадує про висаджування троянд і заглиблення місця щеплення теж на кілька сантиметрів. Так от, щодо штамба, заглиблення не рекомендується. Тому я зараз не буду розривати, але внизу, <clears throat> коли ви купляєте штамб, вам приходить, і отут видно, ну, видно коренева, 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 і зріз такий, та і йде шипшина. Так от той зріз заглиблювати не треба, він якраз не рекомендує. Чому? Тому що якщо заглибиться зріз, то буде ще більше стимулюватися прикоренева оця от дика та, ну, приріст дикої шипшини, пагони. Ось, наприклад, оце от. Оце є шипшина, яка вилізла з штамба, і це ще недалеко. <laughs> І вона так затусувала, що я навіть не помітила її тут в лаванді, а от гарно повиполювала, тепер побачила, знімаю відео, побачила її. А от ще недалеко вона залізла. Тому бажано не заглиблювати. Однозначно, що таке буде рости, бо шипшина є шипшина, ну, звісно, корінь вона буде стріляти своїми пагонами. Але ж якщо ми заглибимо, то це буде ще частіше, принаймні так пише автор тої книги.
Шипшина може вистрілити ого-го де. Я вчора якраз просто позабирала. Ось у мене лув'яна росте, ну як поруч, метр десь має вона між отою, так, прямо конкретно її кореневою системою і штамбом. І тут йде от агроволокно, щебінь насипаний, то я ще не поправила, бо я вчора, кажу, забирала. І вилізла мені шипшина отам, біля неї зовсім. А ще одна шипшина, отам Анна Київська, Ганна Київська, це десь поза метр, і вона теж там мені вилізла. Тобто вона може стріляти ого-го куди і вилазити досить далеко, і навіть на несподіваніших місцях. А ще в мене один штамб Гані Діжон, то там взагалі мені шипшина знайшла дірочку в агроволокні, бо я, наприклад, коли роблю арки на зиму з композитної арматури, звісно, я проколюю агроволокно. І от шипшинка знайшла ту дірочку, <laughs> пробилася крізь неї, проросла крізь ті камінчики. І я думаю, ого, оце так, оце де та шипшина. Тому треба пильнувати обов'язково, бо якщо забути про це, то шипшина дуже скоро, ну, поросте лісом. Вона не заглушить вам штамб, але <laughs> вона буде зовсім не пасувати в тих місцях, де вона вилізла. Що ще по штамбах важливо? Підтримка. Підтримка, підтримка, підтримка. Як ноги? В мене оце досить міцно, хоча тут одна, але тут арматура так забита, що я її вже не витягну. Дуже, дуже глибоко і міцно забита. Взагалі, те, що я бачила, радять навіть ставити дві арматурини, бамбукові палички, хто як має уяву і доступ різних матеріалів для підтримки, але треба ставити так, щоб воно не витримало ту ногу, бо нога взагалі з плином часу вона буде грубшати. Висоту вона не буде рости, а от в ширину вона буде все грубша і грубша і грубша робитися. От, тому її треба дуже підтримувати. І дуже важливо розуміти, що штамб це є оця от, ну, шапка культурної троянди, і вона може в певний момент виявитися дуже тяжкою. Тому штамби рекомендують обрізати, незалежно яка група там прищеплена, чи то чайно-гібридні, чи то витки, чи які, обрізати досить кардинально, лишати сантиметрів 20. Чому? Тому що, щоб не робити за великою шапку. Бо це велика ймовірність, що просто вона не втримається і під своєю ж вагою відчахнеться. Чи то пагін, чи то і повністю відчахнеться вся брунька, яка прищеплена в певний момент. І я бачила такі випадки в нас в Україні, десь там в інстаграмі слідкую за якоюсь квітникаркою, і вона показувала, як в неї після якоїсь грози просто половина штамбу, причому штамб уже такий гарний, немаленький, дуже гарно вже наріс, відчахнулася просто половина штамбу.
Я знаю, що є такі підтримки, якщо я не помиляюсь, пані Олени Гутовської я бачила, вона показувала такі, як ніби в вигляді парасольки. От я би таке ще би думала, мені таке би хотілося спробувати, воно, напевно, би, ну, краще грало роль, ніж просто патик. Але взагалі я бачу, що я ще буду кардинальніше. Я взагалі цього Elfe, це в мене найбільший зі штамбів, бо це витка троянда, вона сама по собі дуже потужна. І я її обрізала навесні досить кардинально, аж думаю, що забагато. А потім вичитала цю книгу через півроку і побачила, ні, не забагато, можна було ще і не жаліти, і не шкодувати. І влітку також обрізати дуже-дуже добряче і дуже не шкодувати, так, бо просто будь-яка гроза, і це є ризик того, що просто відчихнеться і все, і буде зовсім не так виглядати, як хотілося би. Також штамби в тій же ж книзі, там дуже багато розписано і про компаньйонів, про супутників троянд, про свиту королеви. І там дуже багато згадано про багаторічники, однорічники, різні поєднання, і в тому числі з штамбами. Штамби взагалі, чому їх висаджують? Тут уже в залежності від ваших побажань, від вашого концепту, уявлення вашого саду, трояндаря, клумби чи квітника. Їх хтось висаджує, щоб зробити якусь таку ніби як ну, урізноманітнити висоту. Та? Тобто, якщо ви висадили чайно-гібридні, вони плюс-мінус однакові, але вам хочеться якогось такої жвавості у вашому трояндарії, і от треба щось зробити таке височеньке. Ось для цього підходить штамб. І тут треба дивитися, яка висота. Може бути, що ви вгадаєте штамб, ви хочете таке досить гармонійно, та, щоб воно не було так між ними, наприклад, між трояндами загально однакової висоти, і штамбу був перепад аж метр. Та? Тому ви висаджуєте, берете меншу ногу, коротшу ногу. Якщо ж вам треба навпаки, от ви хочете, щоб аж дуже виділялося щось, таку зробити геометрію низько-низько, а там високо, то ви берете, відповідно, вищий штамб. Але ви собі складаєте уявлення перед тим, як купляти штамб, перед тим, як купляти, ну, висоту певну штамба, ви собі можете продумати, якого саме ефекту, якої саме мети ви хочете добитися, висаджуючи цей штамб. Також штамб можна біля нього висаджувати, оскільки біля нього досить багато місця. І от, наприклад, в мене нічим не засаджено, бо я тут мульчую, там прикореневу щось вношу. Але можна, звісно, зробити більше, вирізати коло, і можна біля нього насадити багаторічники. А я подумала, я собі так втілю цьогоріч, я біля нього посаджу якісь такі компактні кущі троянд, які будуть компактні саме по висоті та і по ширині, я думаю, що. І воно прикрасить, бо все ж таки от, ну, нога висока і досить голо навколо, і виглядає так собі. Звісно, що можна цю ногу, яка не несе ніякої декоративності, адже декоративність несе саме оця от зелена і квітуча частина штамба, можна ту ногу приховати якимись чи то рослинами, чи то трояндами. Але потрібно пам'ятати, що штамб має зимувати точно накритим або точно в приміщенні. І накритим я би сказала, і я знаю, що були такі випадки невдалої зимівлі, якщо він зимував в стоячому вигляді, все ж таки я б казала, я рекомендую, і я так роблю, і бачу, що багато хто так рекомендує і робить. Він має зимувати в пригнутому вигляді, тобто оця точка, оце місце щеплення, яке є найцінніше в штамбі, бо шипшина не змерзне, вона може і стоячи зимувати. А ось це, якщо змерзне, ну що вам лишиться? Нічого. Ви ж там же ж купляєте фактично заради сортової троянди, заради тої краси, яка на нього прищеплена, ту ногу. Тому його треба пригинати. Тому висаджувати треба так, щоб ви могли пригнути його і не покалічити троянду, яка ростиме під ним, чи рослину, яка ростиме під ним. Тому часто радять висаджувати саме однорічники, бо все одно їх восени приберете, штамб нахилили і нічого не пошкодиться. Але якщо троянди висадити, продумати, куди буде зимувати штамб, нахиляти, тобто ви будете його нахиляти, то це теж, в принципі, можна втілити також. Про зимівлю, прихиляння штамбів. У мене є відео, я показувала і розказувала. Для цього потрібно не перед зимівлею продумати, а саме перед висаджуванням. Адже для того, щоб нам вдалося легко, досить легко і не травматично нахилити ногу штамба, нам треба правильно висадити його. Тобто він висаджується під кутом, трішечки нахиленим в ту сторону, в яку йде зимівля. Тут треба врахувати місце, на яке щеплено, тобто де саме щеплено, і правильно його розмістити, бо ми маємо нахиляти ну, фактично, я показувала, краще це піти і подивитися моє відео, я дам посилання, бо я там демонструвала і навіть десь і допис писала в «Троянди в Україні». В мене на сторінці є допис, там візуально зображено, в яку сторону ми штамб нахиляємо, щоб не відчахнути, так, не відщепити оцей саме штамб від кореневої системи. Тобто ми нагинаємо на місце щеплення, а не від місця щеплення. Але кажу, краще подивитися моє відео, я там демонструвала точно, як воно все виглядає. І, відповідно, він висаджується під певним кутом, потім вставляється підтримуюча там чи арматура, чи патики різні, чи така, ну, дощечка, але досить там вузька, щоб її можна було забити. І потрішечку ж там підтягується. А перед зимівлею, коли є неморозна погода, бажано це зробити до заморозків, штамб відв'язується і полегесенько, потрішечку нагинається, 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 фіксується. І крону бажано зв'язати. Хто обрізає на зиму, може обрізати, може листя обрізати, чи й пагони частково обрізати. Хто не обрізає, бажано хоча б крону зв'язати і отак вже нахиляти в такому зв'язаному вигляді і обов'язково фіксувати. Ну, кажу, у мене багато відео, я не буду повторювати, детально є, раджу подивитися. От, і що ще так по штамбах?
Варто дійсно вгадати з висотою. Бо я, наприклад, от посадила Пале Рояль, а в мене там поруч такі високі троянди ростуть, що його не видно, що він там на штамбі. Ну, хоча якби він ріс кущем, можливо, то він би загубився. А так на штамбі він не губиться. Але реально троянди просто ростуть на його рівні. Тому потрібно це врахувати і правильно прорахувати місце. Троянди прививають різні прирізні групи троянд, і чайно-гібридні, і виткі, і флорибунди, і ослики, ну, абсолютно всі різні прирізні. А як купити, як придбати, це вже суто справа смаку, вашого вибору і ваших уявлень, що ви хочете. Ну і пам'ятати, що троянда на штамбі, вона досить високо від землі, тому коли ви поливаєте, то поливайте так достатньо зволожуйте, бо все ж таки, ну, коренева напоїться, а поки вона доставить туди по стовбуру на висоту, то треба, ну, більше, ніж би ви проливати, наприклад, кущ. Та? Якщо кущ невеликий і на штамбі троянда невелика така, не дуже об'ємна та шапка, і ви думаєте, так, 2 літри вистачить, то навряд чи все-таки я би поливала її як витку, там хоча б 5 літрів давала, щоб дійсно воно все доставилося. Це стосується і підживлень під корінь. Враховуйте, що висота, на яку треба доставляти. Ще я таке так знаю і чула, що оскільки штамб привитий на шипшину, а шипшина в нас схильна хворіти іржею, то є ймовірність, що сорт, який навіть ніби як, ну, не хворіє загалом іржею, але може захворіти, бо от він привитий на тій шипшині, тому треба це теж пильнувати. Загалом вважається, що найкраще для штамба підходять виткі троянди, бо вони таку роблять ніби плакучу форму. Ну, в мене Elfe насправді не робить плакучу форму, він <laughs> навпаки, от цьогоріч нехай він якось так досить гармонійно виглядає. Минулоріч він взагалі мені вигнав на осінь такі довжелезні, довжелезні вудки, там, не знаю, поза метр вони були 2 чи 3, і воно виглядало негармонійно. Цьогоріч досить гармонійно виглядає, але, мабуть, я вчасно і так пощастило, що я гарно і відповідно обрізала. От, нема в мене такого. Ґрунтопокривні люблять не висаджувати, а купляти на штамбі, бо теж вважається, що вони от дуже рясно квітучі і роблять таку дуже гарну, щедру ту зелень, щедру зелену масу на висоті штамба. Чайно-гібридні в мене є, японки є, і що? І флорибунда там. Тобто, фактично так, дві японки, одна флорибунда, одна чайно-гібридна і одна витка. І кажу, на жаль, поки я от зібралася, в мене воно все повідцвітало, один Elfe. Я наступного року спробую більше якось, мабуть, і про штамби знімати відео, і буду ще якось деталізувати цю тему, але, можливо, ви напишіть мені в коментарях, Що саме ще було би цікаво, чи я розкрила тему, що саме вас цікавило, якісь нюанси, що ще би, ну, ви не почули відео про штамби і хотілося б дізнатися, буду дознімати, бо я бачу, Elfe мені вдасться зробити. Он іще є пуп'янки, ще багато пуп'янків. Ну, квіти не всі декоративні, але якщо отак <laughs> заглядати знизу, то досить ще декоративні. І тут ще мають розцвісти, розквітнути, бо погода ніби дозволяє. От, точно на штамбі ще згадала, що крім тої шипшини, яка он туди може вистрілити, дуже часто проростає прямо по довжині, по висоті штамба теж шипшина, і треба пильнувати. Тільки побачили, відразу її відламуємо, щоб вона не дуже сильно була міцна і щоб не робила поранень на пагону, бо чим грубша буде шипшина, чим запустимо її, вона виросте на пагоні, відповідно, ми зробимо більшу рану, а чим більша рана, тим, ну, це ймовірність і інфекцій, і джерело для всіляких збудників патогенних. Ось, ніби загалом так. Ніби загалом так, все ніби так пробіглася основні моменти. Ще буду читати ту книгу, бо я ще не дочитала, щось буду ще підказувати, розказувати. Ну і вже дійсно згадала так. Думки прийшли, що не обов'язково штамби висаджувати у відкритому ґрунті або не обов'язково в контейнері. Хто як придумає. Я знаю, що висаджують як так і так. Я висаджую всі відкритий ґрунт, бо я тримала контейнер, мені не сподобалось, бо в мене зимував в підвалі, і він почав рости, і в січні він заквітнув. Я теж маю про це відео. Тому я висадила після того відкритий ґрунт, і мені нормально. Єдине, що це додає мороки з пригинанням. Але коли він в контейнері, це теж морока, бо контейнер все ж таки я би радила заносити кудись, хоча б в неопалювальне приміщення, і там теж його, ну там його не пригинати, але хоча б обмотувати ту цінне місце щеплення. А контейнер, ну його треба садити в літрів 25, мабуть, горщик, великий. Ну, я не знаю, заносити його це теж таке собі задоволення, і, ну, чи всі мають можливість, та? І місце таке знайти, і занести то туди-сюди. Але це теж дуже гарно виглядає. І от пані Марія, я боюсь помилитися з прізвищем, в Трояндовий сад, я думаю, що вона має той допис. Точно троянди в Україні, той допис вона робила, і мені так видається в Трояндовий сад. От в неї є просто неймовірна алея зі штамбів. Це, як на мене, еталон троянди на штамбі в Україні. Просто прекрасно виглядає. Наскільки все продумано, гармонійно доглянуто, наскільки штамби гармонійні, наскільки вони прекрасні. Ну так, це просто відразу закохуєшся, тільки бачиш ту красу. Ось так. Ніби тепер точно все, що думала, сказала. І буду чекати на ваші запитання, відгуки по цій темі. Всім до наступних відео і па-па!